На Львівщині вперше в Україні безготівкова оплата проїзду запрацювала на усіх міжміських та приміських автобусах. Через ожеледицю у Львові почастішали звернення до травмпунктів. Пластичний хірург із Туреччини безкоштовно консультує та оперує дітей із вродженими вадами. На Львівщині вперше в Україні безготівкова оплата проїзду запрацювала на усіх міжміських та приміських автобусах. Про це на брифінгу повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, запустити безготівкову оплату в автобусах області вдалося трохи більше, ніж за рік.
Ми перша область, де на кожному маршруті в області встановлені валідатори, які дають змогу розрахуватись в безготівковій формі. Ми йдемо до прозорого ринку, до сплати податків, до можливості прогнозування маршрутів. Для власників це можливість чітко розуміти, скільки людей на якому маршруті перевозиться, яке має бути ціноутворення. Для людей це зручність з розрахунку, для людей це зрозумілість тарифу і чітке ціноутворення. Для нас це можливість диспетчеризації, забезпечення правильних маршрутів, додавання певних маршрутів або знімання автобусів, або додавання автобуса.
Тепер при вході в автобус пасажиру потрібно прикласти банківську картку або будь-який пристрій із безконтактною оплатою до валідатора. Таким чином система реєструє початкову точку маршруту. При виході пасажир знову повторює процедуру та фіксує завершення поїздки. Далі система автоматично прораховує вартість поїздки і знімає відповідну суму, розповів представник компанії-інвестора, яка встановлювала системне забезпечення, Олексій Шуліка. За його словами, це коштувало приблизно 40 мільйонів гривень.
На даний час існує перехідний період, оскільки є різні категорії пасажирів, різні категорії громадян. Для людей треба це зробити безболісно, щоб вони мали змогу вже сьогодні сплачувати сучасними способами засобу, але щоб в них залишалося право. Ну, не можна зараз бабці з села сказати: йдіть там отримуйте картку, не всі люди ще це мають. Ми починаємо роботу із обробки пільгових категорій громадян, всіх тих, кому повинні ми роздати картки. Все це буде зроблено, нами це закладено в бюджет інвестицій. За потреби ми готові його збільшити.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули на війні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації.
Тарас Покора, львів'янин, із перших днів повномасштабного вторгнення вступив до Збройних сил України. Виконував бойові завдання спершу у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, а згодом боронив державу на позиції командира протитанкового взводу у лавах 33-ї окремої механізованої бригади. Загинув 23 листопада, йому було 43 роки. У захисника залишилася дружина, троє дітей та батьки. Кирило Брюханов, львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист батьківщини від російських окупантів. Боронив територіальну цілісність та суверенітет держави на східному напрямку у лавах 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув 25 листопада, йому було 43 роки. У захисника залишилася дружина, четверо дітей та батьки. Ігор Предеус, уродженець села Новоселівка Запорізької області, був учасником АТО. 29 серпня 2022 року зв'язок із воїном обірвався. Далі були пошуки та з'ясування інформації. Тіло військового повернули під час обміну тілами загиблих захисників Азовсталі. Захисник загинув 1 вересня 2022 року. Йому було 37 років. У нього залишилося двоє дітей та батьки.
Іван Качмарик з Львівщини. Чоловіку 50 років. І зараз він є пацієнтом травматологічного відділення лікарні Святого Луки. Каже, через закритий перелом лівої ноги довелося робити операцію.
Йшов з роботи, послизнувся, упав. І так сталося на вулиці. Типа дерев'яний брусок був, чи то бордюр такий вузенький, щось вузеньке було, типу, похоже під дерев'яну. Я не розглядав на чому.
За минулу добу до першого медичного об'єднання звернулося 69 пацієнтів. Три з них госпіталізували, розповів завідувач відділення невідкладної медичної допомоги лікарні Святого Луки Назар Стельмах. За його словами, в більшості випадків пацієнти звертаються із переломами плечових та променевих кісток рук. У деяких пацієнтів – забої м'яких тканин.
Різного віку, здебільшого це є люди від 30 до 50-60 років. Найменша травматизація внаслідок вуличної травми – це є безпосередньо по лікарні Святого Миколая. Серед дітей це четверо пацієнтів, з них жоден не госпіталізований. На рівні невідкладної медичної допомоги пацієнти консультовані черговим травматологом, після чого їм проводиться рентгенографія. І безпосередньо сам травматолог вирішує, чи це пацієнт, якому можна накласти гіпс, він відправляється додому, надалі амбулаторне спостереження, чи це складний випадок, який потребує хірургічного втручання, і пацієнту рекомендовано госпіталізація в хірургічне або травматологічне відділення.
Лікар-травматолог Юрій Іванишин каже, є декілька порад, які допоможуть уникнути травм при падінні.
Взуття зимове, тобто яке буде зручне, комфортне і, відповідно, утримувати вас на поверхні слизькій для того, щоб ви не впали.
Додатково ще потрібно пам'ятати, якщо ви падаєте, руки мають бути не в кишенях, також не старатися витягувати руки, прикривати голову, тобто ділянки, які можуть ушкодитися при падінні. Якщо ви падаєте, також старайтеся падати на бік. І при потребі звертатися в травмпункт швидкою або самостійно, в залежності від випадку.
Адвокатка Марта Манукян каже, із забоями та більш складними травмами можна навіть звертатися зі скаргами на організацію, яка несе відповідальність за ділянку. Але для цього потрібні певні документи та докази, що людина травмувалася саме через ожеледицю.
Потрібно звертатися до медичних установ, отримувати довідку про обставини, за яких отримано травму. Звичайно, потрібно здійснити фотофіксацію, відеофіксацію місця події за можливості. Якщо є свідки, то відібрати в них анкетні дані. І всі ці документи можна подавати в суд. Є адміністративна відповідальність за неналежне виконання обов'язків щодо утримання прилеглої території. Це відповідають саме керівники організацій, які здійснюють діяльність в сфері благоустрою. І є відповідальність цивільна, тобто відшкодування шкоди, яка заподіяна. Це є витрати на лікування, це є моральна шкода і втрачений заробіток, якщо людина не працювала.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
У синочка Юлії Романської Маркіяна, якому 8 місяців, було розщеплене піднебіння. Через це хлопчик не міг нормально їсти, а також ця вада могла впливати на слух дитини. Вчора дитину прооперували, розповідає мама хлопчика Юлія.
Я народила його 2870, і він почав втрачати вагу, і з пологового нас виписали вже майже 2300. Нам нічого ніхто не сказав. Мені сказали, у вас, напевно, погане молоко, воно не підходить йому. І от ми поїхали додому, я собі вирішила просто спробувати зцідитися і через пляшечку дати молоко. І він так почав їсти то молоко, ніби ніколи в житті, ну, зрозуміло, що він його ніколи не їв. От, і ми пішли на другий день в лікарню знову, нам мали робити БЦЖ. Він почав плакати, і неонатолог каже, а що це у вас за дирочка? Ну, і так все і вийшло.
Операцію, аби усунути цю ваду, хлопчику зробив турецький пластичний хірург Хакан Агір. Турецький професор на тиждень приїхав до Львова, аби безкоштовно прооперувати українських дітей.
This is, I think, my sixth or seventh visit after invasion to Lviv.
Це вже мій шостий, а можливо і сьомий візит після повномасштабного вторгнення Росії.
But I've started coming here like 3-4 years now. It's close to 10 or 12 visits to this Western Specialized Children's Center.
А в цей центр у Львові я приїжджаю уже 12-й раз. За цей час ми зробили багато оперативних втручань, і цього разу ми вже зробили близько 20 операцій.
And every time I come here and stay 5 days or sometimes more than One week.
У Західноукраїнському дитячому медичному центрі турецький хірург разом з львівськими лікарями планує провести більше 25 операцій. Щодня турецький хірург спільно з львівськими лікарями проводить по 4-5 операцій.
У нас були судинні мальформації ділянки обличчя, пухлини привушної ділянки, у нас було злоякісне новоутворення теж в ділянці голови. У нас було пластичні операції щодо з приводу щілини губи та піднебіння. У нас була корекція за допомогою ліпофілінгу. Це також як контурна, по суті, пластика у дітей з вродженими дефектами.
Під час цього візиту Хакан Агір проконсультував 30 дітей з різними вадами, які приїхали з різних областей України.
4 рази в рік, що 3 місяці. І кожен раз він у нашій лікарні перебуває по тиждень, понад тиждень, допомагаючи нам в операціях із найскладнішими, чи одним із найскладніших кейсів.
Наступний візит Хакана Агіра заплановано на березень. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Ми можемо побачити, що конструкції будівлі, вони не пошкоджені, що воронка від снаряду, вона впала якраз на дорогу. І пошкодження, вони незначні.
Оля Товкос показує свою презентацію, яку вона підготувала для підсумку тренінгу для спеціалістів, які організувала ЮНЕСКО. Дівчина обрала собі для практики Одеський художній музей. Розповідає, що впродовж 4 днів вона навчалась досліджувати пошкодження та оцінювати масштаби втрат культурної спадщини під час повномасштабної війни. Для цього використовують різні програми.
Завдяки ним і використовуючи супутникові знімки, ми можемо швиденько аналізувати пошкодження і можемо робити висновки. Ми можемо зробити висновок, наприклад, навіть не знаходячись на місцевості, наприклад, будучи там в іншому місті чи країні, ми можемо завдяки супутникам побачити, які ж зміни трапились.
Центральна частина Львова, а це близько 150 гектарів, була внесена до світової спадщини ЮНЕСКО 25 років тому. Внаслідок ракетної атаки по Львову 6 липня було пошкоджено будинок, який є пам'яткою архітектури місцевого значення та розміщений у буферній зоні спадщини ЮНЕСКО. Наразі будівлю відбудовують згідно з вимогами статусу пам'ятки. За словами Наталії Алєксєєвої, цьогоріч Комітет всесвітньої спадщини ЮНЕСКО включив центр Львова до списку всесвітньої спадщини, яка перебуває під загрозою.
І це дозволяє комітету ЮНЕСКО дати якийсь новий інструментарій і залучати фінансові ресурси. Тому що сама організація ЮНЕСКО, вона виключно статусна, вона не фінансує, вона не здійснює фінансування ні реставраційних, ні відновлювальних робіт, але вона дозволяє комунікувати і залучати, і підтверджувати той факт, що ми дійсно такі, що потребуємо захисту додаткового під загрозою.
За словами Наталії Алєксєєвої, організація ЮНЕСКО допомогла із залученням експертів та оцифруванням руйнувань.
К'яра Деці Бардеські, яка очолює бюро ЮНЕСКО в Україні, розповідає, що головною прерогативою організації є правовий захист об'єктів.
For instance, in Odessa.
Після того, як в Одесі відбулося влучання 5 листопада в один з музеїв, ми також працюємо над проведенням ремонтних робіт, над вжиттям екстрених заходів. І це робиться для того, щоб зберегти ці об'єкти культурної спадщини, але в нас ще є і інша площина такої операційної діяльності, яка полягає в тому, що ми фактично прогнозуємо, що може статися і яким чином ми можемо об'єкти захистити. Ми проводимо дослідження, зокрема це архітектурні дослідження, визначаємо, що необхідно відремонтувати негайно.
Андрій Салюк, голова обласної організації Товариства охорони пам'яток, пригадує, як в перші дні повномасштабного вторгнення займався облаштуванням захисту пам'яток у Львові. Каже, що саме через статус спадщини ЮНЕСКО у Львову допомагали різні міжнародні організації.
Зі мною зв'язувалися із Центру світової спадщини, питали, що ми можемо допомогти. Відгукнулися колеги пам'яткоохоронці Хорватії, Німеччини, Польщі, які зразу запропонували свою допомогу щодо пакування для евакуації музейних колекцій і для захисту тих чи інших об'єктів культурної спадщини, зокрема сакральної культурної спадщини.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.